Час новин на Апостроф ТВ. Кілометри за кілометрами З С У знову просунулися в Курській області. Гаряча точка Мала Локня. Мене звати Ірина Єрмак. І далі ви побачите. Гори баксів і зброя. Начальники Т Ц К з Київщини погоріли на хабарях. Скількох відкупили. Легалайз у дії. Медичний канабіс вже у продажу. Кому призначатимуть і де купити? Розкажемо за мить. Кондиціонери під табу. В Україну знову повертається спека. Енергетики лякають відключеннями. Коли чекати на графіки? На шляху до Глушкового З С У нібито знищили міст через річку Сейм у Курській області. Частина району відрізана від території, контрольованої росіянами, стверджують пропагандистські та опозиційні телеграм-канали. А місцеві жителі повідомляють ще й про удари по переправі в селі Званне. Українські офіційні ресурси цю інформацію поки не коментують. На тлі Курської операції добровольці з Легіону «Свобода Росії» закликали путінські війська здаватися в полон і ставати на бік З С У. Повстанці запевняють, що готові спілкуватися з кожним, хто схоче обернути зброю на Кремль. Головком Сирський звітував, сили оборони продовжують просуватись у бік противника, подекуди аж до трьох кілометрів. Бої тривають, зокрема, в районі Малої Локні. Забудемо про військову підтримку. Омбудсман Дмитро Лубінець відреагував на критику ідеї евакуювати жителів Курської області в Україну. За його словами, Київ має продемонструвати людяність, аби й надалі отримувати поміч від західних партнерів. Уповноважений із прав людини додав, створювати спеціальні табори для цивільних, вивезених із зони операції в Росії, ніхто не буде. До того ж, влада сумнівається, що охочих буде багато. Куди саме евакуюватимуть росіян, поки точно невідомо. Вчора Мінреінтеграції запропонувало відкрити гуманітарний коридор до Сум.
Ми запропонували кожному і кожній мешканці Курської області в разі вашого бажання евакуюватись з цієї території, Україна відкриє гуманітарні коридори, чи то на територію, яка контролюється Російською Федерацією, чи на територію незалежної України. Це повинен бути власний вибір будь-якого громадянина, який зараз там перебуває, з числа цивільних. Ми точно не збираємося порушувати їхні права.
Ворог на порозі Мирнограда. До прифронтового міста на Донеччині лічені шість кілометрів. У ньому залишається двадцять тисяч мирних жителів, серед них тисяча дітей, повідомив виконувач обов'язків голови ем ве а Юрій Третяк. Він назвав ситуацію біля Мирнограда стабільно напруженою. Околиці регулярно обстрілюють з артилерії, звуки вибухів не вщухають. Чимало містян евакуюються самостійно, однак є й ті, хто виїжджати не збирається. Попри це, за планом вже до кінця серпня збираються вивезти всіх людей. Генштаб звітує, Покровський відтинок фронту залишається найважчим. Від ранку там сталося понад два десятки боєзіткнень. Не поділили чотириста мільйонів. Керівництво благодійного фонду «Охматдит» відмовляється переводити кошти на рахунок лікарні. Директор Жовнір каже про розбіжності у планах відбудови, тоді як благодійна організація скаржиться на нібито тиск з боку правоохоронців. В «Охматдиті» впевнені, мільйони донатили саме на відновлення клініки. Єдине, помилилися з рахунком через одноіменність. Тим часом МОЗ досі не провело обіцяний тендер. Вже майже два тижні робота стоїть. Що відбувається, з'ясовувала Анна Сірик.
Минуло два тижні, а віз і досі там. Холод наближається, а новий тендер на відбудову Охматдиту досі так і не розпочався. Тим часом результати старого конкурсу анульовані. Працювати нікому. Цим не на жарт занепокоєні в благодійному фонді лікарні.
Потрібно в надзвичайно турборежимі починати відновлювати корпус для того, щоб встигнути відновити приміщення до початку опалювального сезону, до холодів. Ніяких робіт не відбулося. І це, на жаль, плата наша, моя особиста, суспільства за довіру до неперевіреної інформації.
Як і півмісяця тому, Вембер не бачить жодних проблем у компанії будівельника, яку раніше обрав сам Охматдит. Те, що за найдешевшим не гналися, не заперечує. Боялись, мовляв, обрати каламутну фопку, яка б не відновила лікарню якісно.
Для, для мене, як і постраждала як моя особиста репутація в результаті цих необоснованих закидів, так і професійна, так і фонд дуже сильно постраждав.
Натомість журналісти «Наші гроші» переконані, врятували понад триста мільйонів гривень, які задонатили українці та бізнес. Передусім тому, що компанія «Будтехнолоджі», яка виграла конкурс від Охматдиту, запропонувала більший кошторис, ніж її конкуренти. Планувала відновлювати будтехнікою, непридатною до монтажу фасадів вище другого поверху. Також не мала обладнання для встановлення плитки. Наостанок вже не вперше втрапляє в скандал. Два роки тому будувала реабілітаційний центр для воїнів АТО, який згодом виявився Т Р Ц.
Ми не дали не тільки їм розпиляти, от просто одноразову якусь акцію, да, вони могли просто розпиляти цей фонд, да, але ми показали, що небезпечно тепер взагалі цим займатися. Ну, я тепер не можу собі уявити наступний подібний конкурс, який би отак от відбувся з усіх боків. Суспільство показало свою боєготовність.
Натомість гендиректор Володимир Жовнір, який спершу наполягав на нібито прозорому відборі забудовників, уже засумнівався.
Я бачу, що, можливо, я не настояв на тому, щоб тут була наглядова рада. А, можливо, мені треба було бути значно жорстшим в плані публічності того, що ми робимо.
МОЗ обіцяло провести новий тендер через Прозоро. Публікація мала зайняти до шістнадцяти днів. До дедлайну залишилось всього два. Також створили наглядову раду. У ній представники ООН, радник Литовського посольства, діячі міністерства, адміністрації дитячої лікарні та шість благодійників, які пожертвували найбільше на відновлення.
Критерії того оголошення, хто може податися, які повинні бути критерії до підрядника, будуть зазначені там, узгоджені саме з цією наглядовою ревізійною радою. І плюс ми залучаємо до цього нашого процесу нашого закупівельника, державне підприємство медичні закупівлі, в яких найбільший досвід закупівлі за кошти державного бюджету.
Віктор Ляшко також звернувся до поліції, однак, за даними Reuters, розслідування досі не розпочалось. Поки влада розбирається з відбудовою, лікарі продовжують рятувати маленьких українців. За останній тиждень пролікували близько півтори тисячі дітей і провели понад чотириста операцій. Уперше після трагічного обстрілу восьмого липня трансплантували нирку. Ще десять дітей чекають своєї черги. Анна Сірик для Апостроф ТВ.
Мільйонери з Т Ц К у голів військкоматів у Бучі та Борисполі знайшли цілі гори іноземної готівки. Це так звані відкупи військовозобов'язаних, завдяки яким ті не потрапляли на фронт. За даними слідства, начальники Леонід Викочко і Сергій Русін забезпечували виготовлення липових медичних довідок. Вони давали привід визнати клієнта непридатним до служби чи взагалі зняти його з військового обліку. Відомо, що послугами голів Т Ц К скористалося щонайменше двадцятеро чоловік. Так схемники назбирали більше мільйона доларів США. Елітні суперкари замість податків. Столичний блогер приховав у кишені двісті мільйонів гривень. За даними «Української правди», йдеться про Олександра Слобоженка. двадцятип'ятирічний мільйонер заробляє в інтернеті на арбітражі, трафіку і рекламі.
Та, як з'ясували слідчі БЕП, у незаконний спосіб. Компанію як юрособу не реєстрував, на облік у Де Пе Ес У не став, а співробітники працювали в чорну. Завдяки цій схемі інфлюєнсер збагатився на понад мільярд гривень. Утім, жодну гривню не задекларував і, відповідно, не платив із них податки. Бюро вже арештувало низку активів Слобоженка, зокрема його авто, квартиру і іншу нерухомість у Києві. Нагадаю, раніше блогер став героєм журналістського розслідування про фіктивну непридатність до служби. Доступні ліки, спеціальна система обліку й вимоги до вирощування. Закон про легалізацію медичного канабісу почав діяти. Які зміни чекають на українців вже сьогодні, розповість Олег Булах.
Відтоді, як канабіс, його смолу, екстракти та настоянки виключили з переліку особливо небезпечних речовин, минуло вже півроку. До цього їхній обіг був під суворою забороною. Тепер усе навпаки. Медичний канабіс офіційно дозволений в Україні. Передусім це означає, що медики зможуть призначати препарати на його основі своїм пацієнтам. Ті ж купуватимуть їх в аптеці, що отримала відповідну ліцензію. Лікарські засоби будуть доступні у формі крапель, твердих капсул і дентальних паст. Їх відпускатимуть винятково за електронним рецептом. У ньому вказуватимуть дозування, діючі речовини препарату і його кількість. Тобто придбати більше, ніж дозволив лікар, не вийде. Всю інформацію про медикаменти на основі канабісу реєструватимуть у спеціально створеній системі обліку. Кожен кущ матиме індивідуальне кодування, аби відстежувати рух рослин до пацієнта, а кожен препарат маркуватиметься штрих-кодом. Сам канабіс як імпортуватимуть, так і вирощуватимуть прямо в Україні, на закритому ґрунті під цілодобовим відеоспостереженням, до якого Нацполіція матиме безкоштовний доступ. Будуть і інші ліцензійні умови. Їх Кабмін розгляне вже незабаром. Закон передбачає, всі лабораторні дослідження канабісу проводитимуть лише державні лабораторії і кожну маніпуляцію реєструватимуть в є-системі. Діяльність імпортерів регулюватиме Державна лікарська служба. Вони зобов'язані отримати від неї дозвіл і безухильно дотримуватися встановлених квот. Закон чітко обмежує використання канабісу тільки для медичних, промислових, наукових і науково-технічних цілей. Розповсюдження та зберігання рослини для рекреаційного вжитку є злочином. Медичний канабіс, на відміну від звичайного, містить значно менше тетрагідроканабінолу, речовини, що викликає ейфорію та змінює свідомість. Водночас він багатий на канабідіол, який допомагає знімати біль, покращує сон і апетит. У МОЗ кажуть, канабіс ефективний у лікуванні понад п'ятдесяти патологічних станів, зокрема хронічного болю, артриту, ревматизму, епілепсії, хвороб Альцгеймера та Паркінсона. Олег Булах для Апостроф ТВ.
Випробування для людей і тест для енергосистеми. В Україну знову повертається спека. Вже завтра повітря прогріється подекуди аж до тридцяти шести градусів вище нуля. Синоптики попереджають, найгарячіше буде в південних регіонах і на Кіровоградщині. Стовпчики термометрів також підскочать у столиці. Київ розпечеться до тридцяти двох градусів із позначкою плюс. На більшості території країни без опадів. Через таку погоду можемо повернутися до відключень світла, кажуть у Міненерго. Там вкотре закликають користуватися електрикою ощадливо, не вмикати потужні прилади в ранкові та вечірні години пікового навантаження. Олімпійці вдома. Призери ігор двадцять двадцять чотири зустрічала Полтава. На батьківщину завітали Жан Беленюк, Людмила Лузан та Олександр Хижняк. Боксер став першим полтавцем, який здобув олімпійське золото. Водночас двійко інших спортсменів привезли з Парижа срібло і бронзу. Як місто вітало переможців і кого знову проводжало до Франції, знають мої колеги.
Громада зустрічає свого чемпіона. Олександр Хижняк – перший полтавець з часів незалежної України, що здобув золото на Олімпійських іграх. Нагорода знакова для усього міста.
Моєю величезною мрією було, щоб в Полтаві був дійсно олімпійський чемпіон, тому що його ще не було. І, звичайно, ми сподіваємося, що на наступних Олімпійських іграх з'являться іще олімпійські чемпіони.
Хижняка прозвали полтавським танком за його натиск на рингу. Боксер послідовно переміг усіх суперників і в фінальному бою взяв гору над представником Казахстану.
Це не тільки наша заслуга з Сашею, це всім, хто нам допомагав. Тому що це дуже-дуже велика робота. І дуже всі люди, які тут нам допомагали, вони знають, дуже великий вклад внесли в цю нашу перемогу.
Боксер зізнається, травма вибила його із колії спортивного життя. Більше року Хижняк не виходив на ринг і пропустив частину підготовчих змагань. Тож працювати напередодні Олімпіади довелося втричі більше.
Це ціль була всього мого спортивного життя. Я, дійсно, я, я та вся моя родина, моя дружина, мій тренер, ми прокидались з цією мрією і лягали спати з цією мрією, що золото Олімпійських ігор. Вже, звичайно, коли ми були на самих змаганнях, можу сказати, що було дуже нелегко.
Хижняки підписали пам'ятні рукавички, які висітимуть у холі міськради, а на знак пошани отримали сертифікат на півтора мільйона гривень.
Вітала Полтава ще двох представників області, які здобули медалі у Парижі. Каноїстка Людмила Лузан із напарницею виграли срібло на дистанції п'ятсот метрів.
Відчувалося, що всі готові, всі на максимум. Ми так само від себе віддали все можливе, і приємно, коли в такій сильній конкуренції здобуваєш медалі. В умовах війни в нас була велика відповідальність якомога краще зробити найбільше зусиль, щоб завоювати медалі, щоб наш прапор майорів якнайвище.
Жан Беленюк здобув бронзу із греко-римської боротьби у вазі до вісімдесяти семи кілограмів. Та після бою спортсмен станцював свій останній гопак на Олімпіаді та залишив борцівки на татамі, прощаючись із великим спортом.
Плани далі працювати, і зараз, я думаю, як у всіх українців, головна ціль – це перемога в цій війні над ворогом. Тому докладати зусилля саме для цього, щоб все ж таки життя українців нормалізувалося, щоб пішло економічне зростання, щоб люди почали повертатися назад.
Перед олімпійцями представниками Полтавщини розгорнули найбільший стяг регіону, на якому ті залишили свої автографи. Утім, прапор знову готується до подорожі в Париж, куди вже вирушили місцеві паралімпійці.
Ми віримо і підтримуємо вас, так як ви підтримували олімпійців. Бажаємо чесної боротьби та тріумфу!
Вже незабаром спостерігатимемо за спортсменами та їхніми здобутками на світовій арені. Марина Білоножка, Анна Морозова для Апостроф ТВ.
Міранда та Пломбір у сонячній Валенсії. Двоє врятованих білух харків'ян вже адаптувалися в іспанському океанаріумі. Майже два місяці тому їх вивезли з-під регулярних російських обстрілів. Ссавці жили в дельфінарії Немо. Через відсутність електроенергії вода ставала гарячою, а без охолодження тварини б загинули. Дорога за кордон була важкою, кити приїхали зовсім зневоднені, ба більше Міранда відмовлялась їсти. Завдяки турботі ветеринарів тепер у них все добре. Вже навіть знайшли нових друзів – місцевих білух Юльку та Кайлу. Таким був інформаційний тиждень. Повернемося вже в понеділок о двадцятій. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.